Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий у цей період часу так інтенсивно і чимало роботи пов'язаною з гусеничними рушіями БМП. У зв'язку з чим одну деталь також висвітлю мою особисту роботу. Я маю звичку там, де працював <clears throat> на гусеничних рушіях, лишати мітки фарбою. Ну, там теж, до речі, треба буде зараз пофарбувати, бо там теж ми працювали. Для чого? Для того, щоб механіку водію ці місця кидалися в очі, і якщо з ними будуть якісь проблеми, ну, це особливо було яскраво йому видно. Так? По-перше. По-друге, це елемент відповідальності, тобто мітка майстра. <clears throat> Тобто, коли, наприклад, почнуть там сповзати або якось себе погано показувати, наприклад, якісь інші з'єднання, от, то, ну, складніше сказати, так, що Сашко, ти там працював, <clears throat> а воно показує себе недобре, тому що там, де я працював, там помічено зазвичай. Ну, там я ж кажу, там, до речі, забув помітити. От, по-перше. А по-друге, ну, так само це зобов'язує, бо коли все в режимі безіменне, ніхто нічого не знає, то ніхто ні за що не відповідає, і можна в будь-який момент сказати: ой, а я ж ті не крутив. Та ні, ти ці крутив. Подумай, чому ти їх крутив, а вони, наприклад, потім почали сходити. Ось такі от дрібниці, які формують загальне ціле відповідальності і дисципліни. <clears throat> Он ще, наприклад. Так. Парочка. Дякую всім за підтримку. Також наголошу, що гусянка ставиться Т-подібними ґрунтозачепами вперед за рухом машини. Тобто ось ми дивимося ззаду на машину. У нас ідуть два Т-подібних згори, а знизу або широкий, якщо це старого зразку гусянка, або шеврончик так званий. Так, все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.